Слава Богу!
Навіки Богу.
Брати та сестри, у мене було багато часу підготовити проповідь з останнього часу, як я проповідував. І е, я вчора ще був впевнений, що я буду проповідувати ту проповідь, яку я готовив, але Бог мені положив на серце начу. І вчора ввечері буквально е, взагалі другу проповідь я підготовив. Тому давайте разом з вами відкриємо Якова, послання апостола Якова, третю главу, і з четвертого стишка і нижче будемо читати. <clears throat> От і кораблі, хоч які величезні, та гнанні вітрами жорстокими, проте найменшим стерном скеровуються, куди хоче стерничий. Так само і язик, малий член, але хвалиться вельми. Ось маленький огонь, а запалює величезного ліса. І язик то огонь, як світ неправости, поставлений так поміж нашими членами, язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від геєни. Бо всяка природа звірів і пташок, гадів і морських потвор приборкується, і приборкувана буде природою людською, та не може ніхто із людей язика вгамувати. Він зло безупинне, він повний отрути смертельної. Ним ми благословляємо Бога й Отця, і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. Із тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, брати мої, щоб так це було. Хіба з одного отвору виходить вода солодка й гірка? Хіба може, брати мої, фігове дерево родити оливки, або виноград фіги? Солодка вода не тече з солонця. До цього місця. Цікаве місце писання, правда?
Дуже.
Ем, трошки розповім, е,
Ты разгарцуешь сейчас в разговоре.
трошки розповім про себе і про деякі випадки мого життя. Е, я родом із села, народився в селі, ріс в селі. І хто з села, той знає, що е, там люди всі один одного дуже добре знають. Всі знають, хто ти, чий, е, з якої родини. І ти там всіх на виду. І що б ти не зробив, е, ну, як я був малий, що б я не зробив, не те. Е, це дуже швидко доходило до моїх батьків. І потім вдома е, я вже отримував по заслугам. <clears throat> Ну, хоча перед цим батьки виховували і навчали, і говорили, як мені треба жити, як поступати, ну, як всі батьки стараються виховати своїх дітей, щоб вони були хорошими людьми. Але, ну, хтось це розуміє зразу, хтось через наказання. <laughs> Да.
Навчити, навчити треба.
От коли я вже пару разів був наказаний за деякі свої вчинки, я, я вже не хотів, щоб це повторилося. І дуже старався в обществі між людьми поводитися достойно, не, ну, щоб не було з мене щось таке, що прийде до моїх батьків, і я потім отримаю е, свою винагороду. <laughs> І в мене був такий страх, переживання, щоб я не був наказаний своїми батьками за певні речі. З часом, підростаючи, дивлячись, як живуть люди, як спілкуються, як відносяться до людей, які добрі, ввічливі, і бачивши, як люди відносяться до негативних, до чванливих таких недобрих людей, аналізуючи це все, я розумів, що мене батьки навчали для мого, для мого же блага. Це дуже, дуже важливо для людини в житті, як вона себе поводить, що вона говорить, як вона показує свою родину, свою сім'ю в обществі. Чому я за село сказав і <laughs> привів приклад, бо хто з села, той розуміє, як воно все відбувається. Просто ми не хочемо цього, а воно все одно відбувається. Воно доходить до наших батьків, і все відкривається, все стає явно. Підростаючи і розуміючи це все, бачачи, як це все відбувається, мій страх того, що батьки мене за щось будуть карати, за мої поступки, пропадає, але з'являється наш страх. Я починаю переживати і боятися їх опозорити уже сам. Я розумію, що е, моїми вчинками я можу так зробити, що їм буде стидно ходити між цими людьми. І я не хочу цього. Я знаю, як вони до мене відносяться, як вони мене люблять. Чому я маю так з ними поступати? <clears throat> Тому страх того, що вони мене накажуть, зник і з'явився наш страх. Образити моїх батьків, знеславити їх в спільності, <clears throat> ну, в обществі людей. До чого, до чого я розказую цю історію? <clears throat> Ми – церква Божа. Ми живемо на землі і, ну так, уявімо, земля – це таке велике село. <laughs> А церква Божа, діти Божі – це одна сім'я. Е, люди, віруючі, невіруючі, хто навіть не вірить в Бога, вони все одно знають за віруючих. Вони знають, хто такі віруючі. Вони знають, чиї ми діти. І своїм життям, і своїми поступками ми показуємо лице нашого Бога. Чому я прочитав стишки про язик? Самий такий член нашого тіла, який практично неможливо вгамувати, від якого походить дуже багато гріхів, дуже багато саме з язика. Вище в другому стишку написано: «Бо багато ми всі помиляємось, коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкувати й усе тіло». Як нам порой важко приборкувати наше тіло. А той, хто приборкує язик, може приборкати все тіло. Цікаво, правда? Наскільки важко його приборкати, цей язик. І ми, діти Божі, ми християни, кожен день, живучи на цій землі, кожним своїм словом, своїм поступком, ділом, між нашими сусідами, друзями, даже, даже між самими собою, ми показуємо обличчя нашого Бога. Ми показуємо, ну, ми, ми світло для цього світу, ми сіль землі. І як ми освітлюємо цю, цю землю? Як ми показуємо Господа, в якому світлі? Чи ми, чи ми впевнені в тому, що коли повернемося додому, що Бог нас зустріне і похвалить нас? Чи Він скаже за кожне наше слово? Бо написано, що за кожне наше слово,
Гниле слово.
кожне наше слово пишеться в книзі життя. За кожне слово ми дамо відповідь, за кожну дію, за все. Це все е, пишеться в вічності. Бог все бачить. Так як моїм батькам доносили це, вони не могли бачити, що я роблю. Але вони приносили це нам, і батьки вже потім дізнавалися. А Бог це бачить кожен день, що ми робимо, що ми говоримо.
І я б хотів, щоб ми з вами задумалися. Я в першу чергу, це зараз настільки актуальна тема, язик, тому що раніше люди якось боялись щось не те сказати. Були часи, коли сказав щось не те на владу, розстрілювали і тому подібне, на царя щось не так, голову на осічення. І дуже багато таких моментів, що люди цінували словами, які вони говорять. Зараз свобода, зараз можна говорити, що хочеш, і люди в цій свободі відходять і не розуміють, що яка цінність тих слів, які вони говорять. Чи вони ранять ближнього, чи вони ранять Господа. Ми можемо одним своїм словом угасити дух у людині. Вона відійде від Бога і більше не прийде до Його. А за це ми будемо давати відповідь перед Господом. Це велика відповідальність. Тому кожен раз, коли е, ми хочемо щось сказати, я б хотів дати такий совет. Нам треба подумати, що б сказав на нашому місці Христос. Або ще наче, чи ми б сказали ці слова нашому Богові. Е, тому, брати та, та сестри, я прошу нас з вами, щоб наш язик не запалювався від гієн, щоб наші емоції не переповняли і не давали волю нашому язикові, щоб ми старалися контролювати його, ставали ближче до Господа, молилися, просили в Його сили. Це важко, це непросто, але це дуже важливо і потрібно. Нам потрібно контролювати свій язик, свою мову, своє життя. Від, від цього залежить наша зустріч з Господом. Чи ми прийдемо до Нього з піднятою головою, достойно, чи ми будемо знати, що нас чекає взагалі не те. Дуже е, нам є про що задуматися. Хай Бог благословить, щоб ми жили свято і для слави нашого Господа, щоб нашим життям ми проповідували і славили нашого Бога. Амінь. Помолимося.
Амінь. Слава Богу.